Що таке артефакт? В I T це не крутий меч і не священний грааль. Це слово придумане, щоб узагальнити все, що створюється в рамках проєкту розробки програмного забезпечення і для його користі. Вимоги – це артефакт, тести – це артефакт, код – артефакт і білд – артефакт. Є три ознаки артефакту. Він створений членом команди та приносить користь. Тому план робіт – це артефакт, а повідомлення в чаті «Ходімо пити пиво» – ні. Кожен артефакт має власника – людину, що створила чи відповідає за артефакт, за вимоги аналітик, за код – розробник, за тести – тестер. Кожен артефакт гарантовано збережено. Лист на поштовому сервері, вимоги в Confluence, код в Git. Якщо на листочку намалювати алгоритм, це не артефакт, бо листочок може загубитись. На жаль, словом артефакт зараз користуються рідко, але розуміти, що це таке, важливо. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.